Сьогодні ми вирішили познайомити вас із семирічною дівчинкою, яка майже увесь вільний час приділяє творчості й фізичній підготовці. Сандра Соломка має талант, і не один, а одразу декілька. Доводить до кінця усе, за що береться. Хобі у дівчинки різнопланові – це образотворче мистецтво, музика і хореографія. У здоровому тілі здоровий дух, а здоровий дух – важливий критерій для творчої натури. Тож за своїм фізичним здоров'ям і гарним настроєм Сандра стежить на уроках хореографії. Як і більшість дітей, на танці Сандру записала мама. Та дівчинці хореографія настільки припала до душі, що кожне заняття вона відвідує залюбки. Адже там їй вдається не тільки покружляти й пострибати у танку, а й виплеснути негативну енергію, поспілкуватися з друзями, та й хореограф, як то кажуть, від Бога. Ніколи не сварить, а жартома вказує на помилки.
Раз, два, три, четыре. Плечики два. Раз, два, три. Плечики. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Плечи расслабь. Два, три, четыре, пять. Раз, два, три, спина.
Сучасна студія танцю «Бліц» доволі часто демонструє свої хореографічні досягнення. Тож до сцени і переповненої зали глядачів Сандра вже звикла. Та мріє дівчинка вийти на сцену із сольним виступом. Ні, не з танцями. Танцювати в колективі їй до вподоби більше.
Little mama, get it poppin', put in work, G slide for me.
Прагне Сандра підкорити серця поціновувачів музики. Саме тому вирішила освоїти і гру на фортепіано. А скажи, будь ласка, як розпочинаються ваші заняття?
Тим, що ми граємо гами.
А чому ти вирішила навчитися грати на піаніно?
Захотілося мені вчитися. Я пішла до двоюродної сестри на концерт, і вона там грала дуже гарно, і я захотіла ходити на музику. Я люблю грати на піаніно, але найбільше мені любиться грати пісню «Коломийку». Коломийку я заграю, та й ще й заспіваю про карпатські сині гори вівчарів на плаю. Гей, трембіта, бубни, скрипки, зараз всі заграють на вівчарське буйне свято в Рахів зазивають. Мене навчила цю пісню грати Олександра Олександрівна, моя вчителька музики.
Окрім музики й хореографії, любить Олександра малювати і робити оригінальні вироби з підручних засобів. Таку любов до прекрасного дівчинці спочатку привила її няня, а вже зараз естетичним смаком юної художниці займається керівник гуртка «Весела палітра» Ангеліна Турак. Сандра, розкажи, будь ласка, що ти любиш малювати?
Я все люблю малювати, тільки найбільше я люблю малювати тварин.
А яких саме тварин?
Собачку, кішку, риб, лебедя.
Десь у тебе тут дуже багато цікавого усього на столі. Оце пляшечки, баночки. Розкажи, будь ласка, що це зелененьке таке, як його робити?
Це ваза. Я знайшла вазу, брала зелену і жовту гуаш, розфарбувала вазу, висохла ваза. Тоді я із салфетки вирізала квітку, приставила до бутилки квітку, клей із водою змішала і на бутилку пензликом намазала клей. Висох клей. Потім я білою гуашю листочки квітки зафарбувала.
Висохла біла гуаш. Тоді я брала той розмішаний клей і блистки. На білу гуаш намазала. І поки ще клей не висох, бльосточки насипала. Висох клей з бльосточками. Тоді я брала нитку, зав'язала бантик і на нитку бусинки нанизала.
А хто тебе навчив робити таку красу?
Ангеліна Андріївна і моя нянька.
А дивися, в тебе ще є такий цікавий стаканчик. Що це таке? Розкажи нам.
Цей стаканчик я подарила бабусі. Я його із пластиліну такого зліпила, із пластилін із кружечками такими. І з того ж пластиліну я таку квітку зліпила. Я із нянькою ще зробила такий тюльпан. Це ложка була, я зафарбувала другу сторону ложки. І вийшов тюльпан.
Це теж няня навчила, так?
Да.
А як няню звати?
Габріела Іванівна.
А баночки хто тебе навчив розмальовувати, дивись?
Ангеліна Андріївна. Я раз цю банку перший раз розфарбувала, потім я цю банку зробила.
А як ти їх робила, розкажи.
Я брала он таку краску. Там, що я хотіла намалювати, то обвела. Потім висохла ця краска. Тоді я брала таку краску і розфарбувала, висохла та краска і готова бутилка.
Я знаю, що ти займаєшся у Ангеліни Турак малюванням, так, в Ангеліни Андріївни. А скажи, що ви там ще робите, окрім того, що малюєте?
Ми ще ліплимо папери. Це називається букінг. Я брала тарілку, такі два папери, наліплювала один на другий, потім я зробила такими спеціальними кольоровими листками таку квітку. Це називається букінг.
А що ви останнє робили?
Ми останнє на уроці робили макарони, ліпили і розкрашували.
Хтось розумний колись сказав, що нездібних дітей не буває. Бувають нетерпеливі вчителі. Сандрі у цьому плані пощастило, адже бажання навчити дітей образотворчому мистецтву у Ангеліни Андріївни настільки велике, що для цієї справи художниця не шкодує ні часу, ні уваги, ні тим більше терпіння.
Вона дуже добра, тільки вона нас не сварить, каже це слово качка, качка битя копла. Я ліплю макарони, беру макарони у руки, у клей мазаю, а потім ставлю на папір. А як висохне, буду розфарбовувати краскою.
У свої 7 років дівчинка розмовляє вже двома мовами, не враховуючи української – це російська та угорська.
І англійською мовою я займаюся. Head and shoulders, knees and toes, knees and toes. Head and shoulders, knees and toes, knees and toes. Eyes and ears and mouth and nose. Head and shoulders, knees and toes, knees and toes.
Сандра, ти настільки зайнята, спочатку школа, потім творчість. Скажи, а як ти відпочиваєш? У що ти любиш гратися?
Із цим доміком. Цей домік називається Дом мечти. У ньому 3 поверхи і 6 кімнат. Це спальня, це дитяча кімната, це вітальня, це ванна, це їдальня, це <clears throat> кухня. І в кожному номері є щось маленьке, ніби стульчик та такий великий стульчик, кровать, ялинка, годинник такий малий,
А хто ще живе у цьому будиночку?
ляльки, іграшки, такий медведик.
А як звати медведика?
Ще не придумала.
Відпочиває Сандра також і граючись зі своїми домашніми улюбленцями. Собака Теодор надзвичайно любить бути в центрі уваги своєї юної господарки. Сандра, у свою чергу, не відмовляє йому у задоволенні почухати за вушком чи погладити по животику.
Єдине, що Теодор страшно не любить – одягатись, адже його вбрання стало для нього затісним. Суперницею цього милого цуценяти є кішка Боріс, яка на правах старожила влаштовує Теодору дуелі. Оскільки собака ще малий і недосвідчений у бійках із котами, Боріс черговий раз його перемогла. І цуценяті не залишилось нічого, крім як зібрати свої речі і втекти з місця поразки.